Це не пакет з, зі взуттям, це вареники з картоплею, грибами за шістсот гривень. Ось такий вареничок. У мене все сьогодні падає. Подивіться, як вареник впав. По, по усам текло, в рот не попало. Вареник не буду розігрувати, навіть не думайте про це. Друзі, я всіх вітаю. Що сьогодні буде в нас на огляді? Я вирішила, що саме час спробувати найкращу, як на мене, національну українську страву. Це вареники. Друзі, дуже дивно, що жінка робить огляд на вареники. <laughs> Think about, да, розумієш? Але е, я все ж таки це зроблю. Я вже робила огляд на пельмені, і сьогодні саме час зробити огляд на вареники. Е, дивіться, що я взяла вареники з картоплею, але е, там буде не просто картопля, а ще й картопля-гриб, ну, щоб було просто смачніше їсти. Е, від найдешевшої позиції на доставці, до речі, я їх не варила, я їх замовила на доставці від найдешевшої до найдорожчої позиції. І зараз пропоную спробувати їх і обрати найкращі вареники, і щоб що? Щоб хуй стояло, деньги були, це розуміється, але щоб ціна дорівнювала якості. Тому що, погнали їсти зі мною, беріть сметанку, якщо, посипайте її цукром, беріть полуничку і дивіться мій ролик зараз. Так, друзі, перша позиція у нас – це Пузата Хата. Зараз я не буду шелестіти пакетом, а просто зараз це все в перемотки, в перемотці відкриється, але просто знайте, що тут двісті грамів і коштує воно сімдесят чотири гривні. Ось, ось таке в нас тут є. Дивіться, по пакуванню варенички теплі, е, в принципі, воно достатньо... Достатньо довго в цей раз їхали ці варенички. Я зараз їх покажу, як воно виглядає, коли розпакуєш. Вони поклали сметанку, я не, не замовляла її окремо. Так, друзі, що тут поклали? А, це сир... Боже, це, це щоб... А звідки вони знають, що в мене дирки в зубах? Вони після війни розкрашилися. Це ж перша, перше діло, коли ти зубочисточками достаєш їжу, яку ти їв вчора, дуже вигідно потім не їсти весь день, я вважаю. Так, це все. Зараз відкриємо. Я, до речі, часто їм вареники в пузатці. Вони мені дуже приємні завжди, особливо, якщо вони свіженькі. Пахне прекрасно, тут є шкварочки цибулеві, е, обожнюю ці всі штуки. Так, друзі, пробуємо їх. Пахнуть вони чудово, я їх прекрасно знаю, у мене немає жодних, е, не знаю, Жодних ілюзій з приводу цих вареників, а, а ну, раптом ви їх не їли, то може вам буде це цікаво. Я просто спробую і порівняю їх з більш дорогим варіантом. Ось так ми гарно, гарно ось так сметанкою сюди. До речі, а з чим ви, друзі, їсте вареники? Ну, типа, хтось їсть з майонезом, хтось їсть з кетчупом, хтось є, їсть з кетчунезом, хтось їсть без нічого. Я, наприклад, люблю зі сметаною. З чим їсте ви вареники? Ну, не знаю, може ви якісь збочинець, ви їсте з чимось таким. Напишіть мені про це, будь ласка, я повинна знати про ваші збочення. Це, до речі, просто вареники з картоплею, без грибів. В Пузаці немає позиції картоплі з грибами, тому пробуємо просто такі варенички. Виглядає чудово, мені здається. Прекрасне тісто, прекрасна начинка. В принципі, я не знаю, чим можна зіпсувати картопляну начинку, тому просто їмо. М. Це смачно, я не знаю, до чого тут, до чого тут прикопатися. Пузатка в цьому плані молодці. М. Друзі, смачненькі, чудові, класні варенички приїхали мені теплими. Я ставлю їм дев'ять з десяти, бо тут немає грибів, але ну, кого я обманюю, я поставлю десятку, тому що вони мені дуже подобаються. Ну, тут немає просто до чого докопатися, все поклали. Солька, перчик, це щоб я собі, дивіться, щоб я собі отак от обтрусилася вже і не пизді зайвий раз. Подивіться, прекрасно, прекрасно. шістсот зубочисток, зараз всій команді роздам отак от по перчичку, по зубочисточці, і всі е, підуть зі зйомки з сувенірами. Ну хіба ж це не класно? Я вважаю, прекрасний перчик. А що? А ми йдемо далі, і я зараз його просто так от доїм, бо дуже хочу жерти. Пока. <laughs> Друзі, зараз перейдемо до наступної позиції. Це у нас що? Варенична Катюша. Вона за вартістю друга за списком, сто сімнадцять гривень за двісті тридцять грам. Ось таке пакування. Ну, дуже приємно. Це віждоки можна тут зберігати. Дивіться, друзі, сметанка. Чудове патріотичне е, таке, щось таке зефірятко якесь, дивіться, прикольне. Дякуємо, що обрали нас. Будемо дуже вдячні за лайк в Глово. Я вже його поставила, бо дуже швидко приїхала. Кому треба зараз, друзі, зефіринка, можу розіграти в кінці випуску отаку <laughs> штуку. Ну, я не знаю, можу ще щось розіграти, але поки що вареник не буду розігрувати, навіть не думайте про це. А ось це можу. Ось така штучка. На пакуванні написано «Бережіть себе та Україну».
Ну, просто на, на цьому не знаю, навіщо це було писати, але дякую, я завжди кожен день бережу себе, намагаюся, особливо після обстрілів і всього такого. Е, воно дуже тепле через те, що е, термотара така, вони молодці, що саме так приїжджають. Це дуже важливо, коли ти не маєш можливості розігріти десь в мікрохвильовці чи, чи десь ще, десь ще, хотіла я сказати. Все тепленьке, подивіться, як виглядає ця тара. Вони підсмажили цибульку. Дуже, до речі, полюбляю смажену цибульку. Можу навіть просто з хлібом її їсти, з гарячим. Насмажити цибульки собі і їсти. Потім, звичайно, печія в мене, але ну, воно ж смачно так, що ну, не можна втриматися. І ще отак от п'ятдесяшку якоїсь, не знаю, ну чогось такого міцного. І уху-ху! До речі, де наша п'ятдесяшка, Женечка? Чому ми ніколи собі не наливаємо алкоголь? Скажи, будь ласка.
Бо дурні.
Бо дурні. Согласна. Так. Я... А, ось прибори. Дякую за прибори. Бо я, чуєте, першим ділом відкрила і не можу знайти. Але ніж я не бачу. Дякую, звичайно, за сіль, перець і серветки. Але ніж нам же ж потрібно. Хоча хто їсть вареники з ножом? Мабуть, ніхто. Ну, якийсь педантичний чоловік. Так, ми тут теж сметану будемо пробувати. Раптом вона така смачна, що прям капець. Так, сметанку чірк. Трішки вона спеклася через температуру, трішки така вона консистенція в неї кефірна. Ну, дивіться, ось так виглядає. Такі вони маленькі, скупенькі, не бачу. Ну, ось я бачу трошечки грибочок є. Трошечки картоплі. Ну, грибочка дуже мало з порівнянням з картоплі. Ну, тобто така, бачите, тут десь, не знаю, дев'яносто на десять. Такий собі маленький вареничок. Да, зараз на смак спробуємо. Тонке тісто достатньо. М-м. Слухайте, вони непогані. Але я не знаю, чого мені не вистачає. Може, солі? Може, пізді. Чуєте, я не знаю. Цибульку зараз спробую, просто щоб приємно мені. М-м. Цибулька смачна, я її ніяк не спаскудиш, але ой.
I believe I can fly.
Я і, і моя акуратність зараз просто перед вами.
Ну, розумію, що вони коштують сто сімнадцять, але, чесно, я не відчуваю грибів тут. Тісто непогане, трішки недосолена картопля, смачна цибуля і трішечки такий легенький, легенький присмак грибів. Друзі, я ставлю цим вареникам шість із десяти. Чому? Тому що якщо ви кладете сюди гриби, то я вважаю, що вони повинні сильно дуже відчуватися і домінувати над картоплею. Ну, хоча б так, я не знаю. А тут домінує просто така прогиркла трішечки пюрешка, знаєте, така, без нічого, на воді. Тому таке. Так що буде шістка, і а що, а ми йдемо далі. Друзі, ну що, наступна позиція – Балувана Галя. Вареники з картоплею, грибами та шкварками двісті сорок грам за сто п'ятдесят чотири гривні. Вже трішки дорожче, ніж ті, що були в нас позиції. Е, зараз я... <laughs> Виглядає, до речі, дуже скудно. Я обожнюю такі доставки, коли ти просто в пакет кладеш отак от. Ну, написано гриб на цьому. <laughs> На пачці написано гриб. Дуже дякую, пахне смачно, до речі, і вони дуже теплі. Це дуже важливо, тому що ця термотара – це супер. Дуже багато приборів, ложка, вилка, ніж, все, що потрібно, і сметанка. Але її як кіт наплакав, дивіться, це один вареник мочнув і, в принципі, закінчив трапезу свою. Зараз піду на Білгород. Чунь-чунь-чунь-чунь. Дивіться, вареник схожий на вареник. Подивіться, скільки тут начинки, подивіться, скільки тут грибів. Вони навіть просто випадають вже і просяться до мене в рот. Ага. Вареник, який проситься до рота, це дуже цікаво.
Nice.
Виглядає приємно, мені подобається дуже сильно, дуже сильно. У мене слина аж, аж, блін, аж не можу говорити. Так, сметанка. Отак от трішечки чік. Чік, отак от, от, отак от, мої маленькі, як вас хочеться вже з'їсти. Оце, бачиш, вміють люди готувати. Так, шкварочки прекрасні, багато грибів, відчуваю начинку гарно, прекрасна картопля, прекрасне тісто приготоване на пару, перчик додали в картоплю, і начинка не прісна, а дуже приємна.
Трошечки смак сметани заважає, бо сметана трішки пожила життя. Ну, вона, вона трошечки отжила своє, але це мені не завадило оцінити картину в цілому. Зараз. Ну, зараз е, жарко, ну що ви, ну що ви хочете, як вона має приїхати? Вона поки доїхала, поки на цьому в термоконтейнері з неї е, цей, трапилося диво, і воно здасть. Ну, якщо мені буде погано після цього, а це взагалі що? Це буде щось кисломолочне, нічого мені не буде. Друзі, вердикт мій очевидний, це прекрасні вареники. За цю ціну це прекрасно. Ви бачите, ще раз показую, багато начинки, багато шкварок, багато цибулі, багато тіста, ну все, як вміє готувати українська душа. Тому я ставлю з задоволенням десятку і дуже раджу замовляти. Сметану можете брати свою з холодильнику, щоб вам не приїжджало оце трошечки підтоплене диво. Тому, друзі, ми йдемо далі. Так, друзі, наступний заклад, передостанній у нас, називається «Стигла встигла». Раніше був названий е, «Спєла канарейка». Е, мені що те, що те не подобається, я не розумію, що таке «стигла встигла», куди вона встигла, чому вона встигла. Коротше. Е, але е, все ж таки тут я замовила вареники з чим? Е, звичайно, з картоплею грибами, але тут вони називаються картопляні грибники. двісті сорок грам за двісті п'ятнадцять гривень. Ось таке миле пакування у нас. Реально така лапка, лапка, як вона? Отак, лапка пташки. Отак? Чи? Блін, коротше, я не вмію, я тільки отак можу показувати. Тут вони таку скромненьку просто виделку поклали, більш нічого, але і на тому дякую. Сметанка, волога серветка і ось такий набір вареничків. Дуже мені подобається таке пакування, це дуже зручно їсти в будь-якому місці, де б ви не захотіли. Так. Так, що у нас тут? Ой, друзі, це пахне просто прекрасно. Подивіться, як це виглядає. Апетитно дуже. Багато цибульки бачу, і мені здається, що тут навіть ще якісь спеції є. Я ще поки не можу... Мені здається, що тут і кранчі цибулеві, і цибуля смажена. Не знаю, але мені смачно вже на них дивитися. Тоненьке тісто, класне. Так, вже давайте їх їсти. Я хочу подивитися, показати вам, як виглядає повністю. Ось такий вареник. Ось такий вареничок. А! Друзі, друга спроба показати вам... <laughs> Коротше.
Блін, я мила руки, я чесно кажу. Просто я хочу, щоб ви побачили, яка це краса. Блін, я його не можу втримати на виделці. Ну що ти зробиш? Я не буду їсти з рук, просто, просто щоб ви бачили, як він виглядає. Тоненький, вручну зліплений, дуже гарячий мені на долоні і багато цибулі. Ось. О, і все.
Вот и все, ребята.
Така тут, тут наче, наче не сметана, а соус якийсь, мені здається. Хоча ні, це сметана, просто якісь вкрапл-, вкраплення, може вона з перцем, ця сметана, не знаю, мені... Це не сметана. Це соус. М-м. Це сметанковий соус, але мені... Слухайте, я... А, друзі, це грибний соус. Сметанно-грибний соус. Дуже смачний, до речі. На сукню просто взяла і ляпнула.
За сорок гривень штани, бля.
Така я, звісно, неуклюжа. Друзі, дуже смачний соус. Зараз я хочу показати, як виглядає, блін, ну, коли вони тоненькі, не так видно. Бачу, що тут є гриби, в принципі, е- мало начинки через те, що вони такі тоненькі, але пахне дуже смачно і дуже приємно на вигляд. Багато масла там вершкового, ну, тобто нормально вони. Зараз я спробую з цим соусом. У мене все сьогодні падає. Подивіться, як вареник впав, по, по усам текло, в рот не попало, чи як ви там кажете, не знаю. А, соус е, трошечки пересолений. Якщо б трішечки менше йому солі, було б чудово. М. Соус е, перебиває смак варенику. Я зараз без нього спробую. Він смачний, але дуже солоний. Але, чесно кажучи, подиви, Женечка, тут немає, ну, мало дуже грибів, подивись. Тут, тут сама картопля і один ось грибочок одинокий каже: заберіть мене, я не хочу тут бути. Мені не подобається тут серед картоплі, киньте мене до грибів. Ну, дуже-дуже дивно, що їх так мало. Давайте. М. І ось в цьому твердження, подивіться, тут вже в цій половині немає грибів. Тобто так. Окей, тобто так, там, пам'ятаєте файну Україну? Друзі, що сказати, це дуже дивні вареники. М-м. Воно наче і смачно, але дуже, дуже специфічне тісто, специфічний дуже соус. Хоча тісто тоненьке, класне, вар-, ну, вареники різні ж бувають, є на пару, є просто зварені, є, та, є ліпка така, там, є більше там, е, концентрація цього тіста. Але з приводу цих хочу сказати, що мені знов не вистачило грибів. Я розумію, що вони хотіли якось е, е, Ну, вирівняти якось цим соусом, але вони тільки нашкодили, тому що він дуже солоний. В цілому виглядає все дуже симпатично. Ви бачили це пакування, ви бачили, як красиво все приїхало. І коштують вони не, ну, немало, двісті сімнадцять чи там що то. Я, я, звичайно, не пам'ятаю жодних цін, тут Владік мені напише. Але ще раз нагадую, як це виглядає. Ось так воно приїжджає. В принципі, має місце бути, але е, в пузатці смачніше і хоч ви стрельте мене. Тому я ставлю цим вареникам сім з десяти, тому що має місце, але чогось не вистачає. От не вистачає, мабуть, більше начинки саме, саме грибної. І ви бачите, я пузатку поставила, е, навіть пузатка просто з картоплею смачніше, ніж ці вареники з грибами і картоплею. Тому так, а е, тепер ми переходимо до наступної останньої позиції. Друзі, зараз у нас остання позиція, і, чесно кажучи, я була в шоці е, з ціни цієї позиції. Друзі, це преміальні вареники з картоплею та грибами, і ви зараз просто очманієте від того, як вони виглядають і скільки вони коштують. Е, ха-ха, пропоную сюди переміститися, друзі. Е, це не пакет з, зі взуттям, або це не моя нова сумочка, це вареники з картоплею, грибами за шістсот гривень з ресторану SANAHUNT, який знаходиться на Михайла Грушевського. Е, я в шоці просто, що взагалі такі ціни існують. Е, і, блін, шістсот гривень. Е, шістсот гривень, це що в нас? Е, дивіться, шістсот гривень це, по-перше, пів місячної зарплатні. Ні, це, це половина пенсії. Це половина пенсії стандартної в Україні. Це раз. По-друге, це шістдесят кілограмів картоплі в мішку. Ну просто шістсот, і в нас кілограм коштує десь дев'ять п'ятдесят дев'ять чи щось таке. Я це сьогодні в Сільпо, до речі, дивилася. Владік, встав мені тут, будь ласка, скільки зараз актуальна ціна картоплі. І тут, я думаю, що, до речі, на сайті е, грамівка не вказана, але я, мені щось здається, що тут, якщо буде двісті п'ятдесят грамів, і ви, і ви як вважаєте, двісті п'ятдесят грамів вареників за шістсот гривень і шістдесят кілограм картоплі. Е, є якась різниця в цьому? Я, чесно, в шоці. І пропоную зараз з вами це з'їсти. Але що сказати? Пакування люкс. Я відчула себе просто принцесою. Слухайте, якщо б мені мужик замовив таку страву на обід, я б сказала, боже, розкош на грані розорення. Тут, до речі, написано, що це повна гарантія стерильності. О, а я не знаю, як його. Я, мабуть, зараз підріжу трошки ножем, бо я не можу так відкрити. Отак от.
Так. Ось такий пакетик. <laughs> А що я? Я заберу його собі додому. Що ви думаєте, що я буду це розкидатися пакетами вам? О! <laughs> Ну, дивіться, друзі, тут не, не то, що повна гарантія стерильності, тут можна мою голову в цей пакет засунути, і тоді точно, якщо комусь, хто, когось роздражає те, що я матюкаюся періодично, ви можете собі на голову вдіти оцей пакетик, і вас, до вас не буде доходити мої матюки, понімаєш? Клійоночка, знаєш, підстелить собі, щоб не насрати цього разу. Чік! <laughs> Боже, це, це шок. Але мені тепер цікаво, що таке, чому два контейнери. Ось тут, очевидно, є вареники, тому що я бачу, що це у нас фольга. А тут що? Назва страви до вареників. Подивіться, як прикольно. До вареників. Мені навіть цікаво, що вони сюди поклали. Може, шмат золота чи срібне кілечко. Колечко, колечко, кольцо. Так, ну, хоп-хоп. Це шкварки з цибулею і олією, дуже багато їх, і отакий повний кошик сметани. Дуже приємно. Ві-, е, зразу видно, що це люкс. Диви, чик, сметана аж, і мені здається, що це якась домашня сметана. Хіба, ну, а що вони ще за шістсот можуть сюди покласти, я не знаю навіть. Пем-пем. Прекрасно. А тут уже вони пишуть, що це вареники. Ну, в принципі, ми зрозуміли. <clears throat> Слухайте, тут є взагалі двісті п'ятдесят грамів, чи тут п'ятдесят? Блін, а, а чому? Ну, мені здається, що вони дуже смачні, бо я відчуваю смак, точніше, запах лісових грибів. Тут вони, очевидно, є. І судячи по кольору вареника, вони тут є в більшій кількості, ніж картопля. Але я, чесно кажучи, думала, що виглядають вони приємніше. Може, вони не працюють на доставку, тому... Та, ну, блін. Я навіть не знаю, що сказати. Давайте так зробимо. Я зараз полью це все оцією штучкою. Ой, тут приємне дуже. Дивіться, скільки тут всього підсмажечка така.
Прям дуже приємно воно виглядає. Зараз я отак зроблю, щоб чесно було, щоб з, м, салко, тут цибуля, ой, жирне все, прекрасно просто. Виглядає це дуже сексі. Подивіться, як е, кубічком брунуа нарізано. Навіть я знаю, бо майстер-шеф дивилася з десятого року, що я не можу відрізнити кубічок брунуа від якоїсь соломки чи що. Угу. Така, ви що думали, що я тільки тушонку можу тестити, а ви будете мене хейтити, що це гамно? Угу. Я ще та, звісно, миш. Так, сметанку відкриємо. Ну, сметанка прекрасно, не знаю, <laughs> що, що вам сказати за сметанку. Отак ми зробимо. Трошечки нарядім цю страву, нарядім. А вже тепер, подивись, вже приємно. Зараз я просто не знаю, вони такі ніжні, воно так все е, розповзається, що я навіть не знаю, як його я маю порізати. Мабуть, я просто зараз на слово мені повірите, бо мені вже слина тече. Тут гриби не те, що преобладають, їх тут просто дев'яносто п'ять відсотків. Тут видно, що, що блін, трошечки картоплі. О. Блін, я не покажу через сметану, що тут всередині, але просто знаєте, що тут перем-, перемелені гриби. Дуже ніжні, дуже ніжні вареники. Вони тануть у роті. Чесно, я не знаю, чи я віддавала б за них шістсот. Якщо в мене були е, зайві гроші, то, мабуть, віддала б. Але е, якщо порівнювати, наприклад, з варениками дешевше, то, в принципі, ра-, різниці особливої, надто, знаєте, такої, щоб я прям завалила пачку зараз, то такого немає. Але мушу сказати, вони смачні, всі інгредієнти з-, е, тут класні, дуже правильно нарізана ця вся шкварочка, воно таке ніжне все, тісто таке, дуже багато начинки грибної. І, до речі, блін, я не знаю, як вам показати, що навіть сама картопля такого коричневого, такого помаранчевого кольору, тому що тут уже, блін, я не, блін, ну не знаю, як ви бачите, що колір не картопляний, а тому що тут багато грибів, вони вже вмелені туди. І це дуже супер впливає на смак. М. Друзі, я ставлю цим вареникам десятку, вони класні, реально. Але це, друзі, але це, е, Я розумію, що не кожен може собі такі вареники дозволити, і я навіть не знаю, чи варто такі собі вареники дозволяти. Просто знайте, що таке є, таке має місце в світі, що є такі дорогі страви. І, і в принципі, якщо ви їсте щось дешевше, це не означає, що ви бідний або ще якийсь. Просто є люксова їжа і люксові ресторани, а є звичайні просто для звичайних людей, які мають певні статки середні, наприклад. Тому це має місце, але м, просто я б, наприклад, не можу собі таке дозволити. Але зараз дозволила, і це дуже прикольно, що ми можемо порівнювати саме так. Тому, м, друзі, я пропоную йти до висновків. Друзі, ну що, ми зробили тест вареників від найменшої вартості до найбільшої. І тут зараз, до речі, друзі, тут зараз з'явиться табличка, і поки вона з'являється, я буду розповідати. Дивіться, що я хочу сказати. Всі вареники, які я спробувала, були нормальні, деякі з них були дуже смачні. Тобто ми можемо робити висновок, що вареники важко спаскудити, важко їх погано приготувати. І ще один висновок я зробила, це те, що е, не все, що дорого коштує, насправді е, дуже-дуже прям смачно. Ну, тобто, е, сказати, що я е, отримала більше задоволення від вареників за шістсот, ніж від вареників за сімдесят чотири з пузатки, я не можу. Чисто тому, що е, за шістсот гривень е, вареники, коли я їла, мене ще зверху мене пригала жаба, і отак от мене била, отак от просто в лице, і казала, не їж, це дуже дорого. Ну, це ж все, все установки з дитинства, розумієте? Але має місце бути і за сімдесят чотири, і за шістсот. Просто обирайте самі, що вам по кайфу. Що по кайфу, друзі, те і робіть. А ми з вами прощаємось. Нагадаю про те, що я дуже чекаю вас у своїх коментарях. Пишіть, будь ласка, що б ви хотіли, щоб я оглянула ще. Оцініть мою нову зачіску, кожен раз щось придумаю. Нос, звичайно, я не перекраю, але ну, волосся ж може, розумієш? Тому е, е, чекаю вас, ласточки. І що хочу сказати? Бережіть себе, бо зараз така неспокійна оця вся атмосфера. Просто бережіть себе, смачно їжте, бо їжа теж трошечки допомагає якось в цьому світі зараз виживати. Я вас цілую і що? І пока. Ось так. Женечка, якщо ти захочеш спробувати вареник, що б це не означало, то можеш до мене підходити.
Я ще петличку буду знімати.
А. <laughs>